Дидактична гра "Рослини – символи України". Дітки, я пропоную вам погратися і пригадати про рослини нашої неньки України. Пригадати, що таке символи. Символи – це значки або предмети, які символізують певну країну. Тому я вам пропоную погратися. Що ви бачите на екрані? Дерево. Що це за дерево? Верба. А це що за дерево? Береза. Так хто з них буде символом нашої батьківщини? Так, вірно, дерево верба. Йдемо далі. Це що ми бачимо?
Горобина і калина.
Яка рослина буде символом України? Так, символом нашої неньки України буде калина. Далі дивимося. Що за дерева? Тополя і сосна. Як ви вважаєте, хто буде символом неньки України? Що за рослинка? Вірно, це буде тополя. Так, а тут що ми бачимо? А тут ми з вами бачимо квіти. Чорнобривці і троянда. Хто з ними є символом країни? Так, вірно. Чорнобривці. Дуже добре. Тут що ми бачимо? Волошки і жоржина. Як ви вважаєте, хто є символом України? Так, вірно, це є волошки. А тут що ми бачимо? Ми бачимо барвінок і лілія. Хто з них буде символ? Вірно, це барвінок. Тут що ми бачимо? Тут ми бачимо соняхи і тюльпани. Як ви вважаєте, яка квітка є символом неньки України? Вірно, соняхи. Тут що ми бачимо? Тут ми бачимо мальви і нарцизи. А яка тут квітка є символом? Так, вірно, мальва. Дуже добре. Дітки, ви, малята, молодці, гарно справилися з завданням. На цьому наша гра закінчена. Я бажаю вам всього найкращого. Ви, малята, молодці.